Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі Офлокаїн Дарниця. Це мазь 15 грам містить тюбик. Ось така мазь. Належить до фармакологічної групи антибіотики та хіміотерапевтичні препарати для застосування в дерматології. Це антибактеріальний, місцево-анестезуючий та гіперосмолярний засіб. Який склад даного засобу? 1 грам мазі містить офлоксацину 1 мг. Офлоксацин – це є антибіотик і лідокаїну гідрохлориду. Лідокаїн – це є місцевий анестетик. Офлоксацин він має протимікробні властивості щодо грам-негативних та грам-позитивних бактерій. Для чого ж застосовують цю мазь? <clears throat> Цю мазь застосовують для лікування інфікованих ран в першій фазі ранового процесу. Наприклад, рани після хірургічної обробки гнійних вогнищ, пролежні, трофічні виразки, післяопераційні ускладнення ран, профілактика та лікування нагноєння опікових ран і гнійно-запальні захворювання шкіри. Так, протипокази – це підвищена чутливість до даних компонентів. Не можна застосовувати в період вагітності та годування груддю, і дітям лише за призначенням лікаря застосовувати. Мазь необхідно змащувати в рану, там де є гній, 1-2 рази на добу. Також необхідно змочувати марливу серветку і прикладати до рани. Як застосовувати і скільки часу потрібно застосовувати, вам все це призначить лікар, адже даний засіб необхідно лише приймати після призначення лікаря. Але засіб є ефективний, дійсно допомагає позбутися від гнійних ран, усунути запалення, гній з рани та допомагає, пришвидшує загоєння. Виробник Дарниця Київ. Вартість доступна і дійсно має хороший ефект. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.